Раніше ці кімнати слугували палатами для хворих. За призначенням їх не використовують понад десять років. Нині тут зробили косметичний ремонт, замінили сантехніку та систему опалення, розповідає начальник житлово-комунального господарства Володимир Приходько.
Ми зібралися, так сказати, поприбирали, покрасили і ожило. Поміняли насоса, бо не було, то ми замінили, щоб він пропалював поверху, тому що тоді було тільки протоплювалося трошечки. От. А потім його взяли, вже додали, щоб воно тут тепло було.
Деякі ліжка та меблі залишились від лікарняного стаціонару, та більшість усього необхідного принесли місцеві жителі, додає пан Володимир.
Тільки є клич, так що люди допомагають. В кожному селі подушки, були матраси, були простині там ще, я знаю, що були. Ну, таке, першої необхідності.
Лагодити будівлю почали два тижні тому. Тепер тут є сімнадцять кімнат, вони розраховані на сімдесят осіб.
Ця кімнатка вже, в принципі, готова для прийняття переселенців. Тут по три особи може бути
Робить усе як вдома, аби новим мешканцям нічого не бракувало, розповідає жителька села Лип'янка пані Любов. Як тільки почула прохання про допомогу, осторонь не лишилась.
Панелі красили, підлоги красили, вікна красили, мили вікна. Не важко робити,
Не важко.
а людям допомогти треба, тому ми працюємо.
Помешкання можуть слугувати й тимчасовим прихистком, і постійним місцем проживання. Переселенців готові приймати хоч сьогодні, зазначив Володимир Приходько.
для своїх людей. Хоч вони з другої сторони, це наші люди.
Кімнати розташовані на другому поверсі. На першому продовжує працювати Лип'янська амбулаторія. Заважати одне одному не будуть, про це потурбувалися завчасно.
Воно було просто вихід, отакий вихід оттуда, щоб заходити в лікарню сюди. От, то був, типу, наче пожарний виход, а це центральний виход. Просто щоб людям було де жити. Щоб вони на даний час, так як їм таке горе, там нам всім горе воно. Ну, візьмемо людей більше, якщо нема домівки, нічого, то тут ми таке обладнаємо, тепленько буде і буде до їх увага.
Зі слів голови територіальної громади Сергія Іщенка, під свою опіку вони готові взяти три сотні переселенців.
Ми домовляємося з людьми, які е, якимсь чином е, причетні до цих будинків, е, спадкоємці і тому подібне. І вони нам дають добро, показують ці будинки, а потім уже ми е, робимо маломальські ремонти. І в цілому готуємо це приміщення до прийому.
За вісім місяців повномасштабного вторгнення громада прихистила чотири сотні осіб, із них половина залишилась на постійне місце проживання.
Громада здорова, а населення невелике, то ми б хотіли, щоб ці люди і на- і після закінчення війни залишилися в нас.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.